На сьогодні у ФОП майже не залишилося так званих військових пільг. Разом з тим, на сьогодні досі існують ФОПи, які звільнені від штрафів за незастосування касових апаратів, звичайних РРО або програмних РРО, а також від інших штрафів, передбачених законом про касові апарати, законом про реєстратор розрахункових операцій. Хто ці ФОПи, коли, в яких випадках вони звільнені від всіх цих штрафів, я і розкажу зараз в цьому відео. Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Якщо вам буде потрібна моя допомога чи консультація, мої контакти є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. А ще в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі є перелік самих популярних послуг для ФОП. Тож, якщо вам буде потрібна допомога чи консультація, обов'язково звертайтеся. Відразу хочу акцентувати увагу, що мова не йде про звільнення від застосування касових апаратів. На сьогоднішній день такого звільнення не існує. Тобто, якщо ФОП відповідно до закону про реєстратор розрахункових операцій зобов'язаний застосовувати касовий апарат, він має його застосовувати, звичайний або програмний. Однак, у деяких випадках, коли він цю вимогу порушує, існує звільнення від штрафів за незастосування касових апаратів, звичайних РРО або програмних РРО, а також за інші порушення закону про реєстратор розрахункових операцій, наприклад, за неведення товарного обліку. Хто ці щасливі ФОПи, хто звільнені від штрафів, давайте зараз подивимося в законі про реєстратор розрахункових операцій. Отже, відкриваємо закон про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Відразу переходимо до його прикінцевих положень. І тут у нас є пункт 14, де і сказано, що починаючи з 1 жовтня 2023 року, суб'єкти господарювання звільняються від відповідальності за вчинення ним порушення вимог цього закону, тобто всіх будь-яких вимог цього закону, крім порушень порядку здійснення розрахункових операцій при продажу підакцизних товарів, тобто торгівля підакцизних товарів під це звільнення не попадає. За які порушення звільняються? Вчинені ними при продажу товарів, наданні послуг на тимчасово окупованих Російською Федерацією територіях України по дату завершення окупації, територіях активних бойових дій по дату завершення цих активних бойових дій і на територіях можливих бойових дій по дату припинення можливості бойових дій на відповідних територіях.
І тут я хочу ще раз додатково акцентувати увагу на те, що коли мова йде про це звільнення від застосування штрафів, від притягнення до відповідальності, то мова йде саме про здійснення діяльності, а не про те, де зареєстрований ФОП. Тобто, як законодавець побудував цей пункт, звільняється ФОП за порушення вчинені ним коли при продажу товарів, де на тимчасово окупованих територіях, на територіях активних бойових дій, на територіях можливих бойових дій. Що це все означає на практиці? Давайте розглянемо на такому конкретному випадку. Хай у нас є ФОП, який зареєстрований в Харкові. Харків є на сьогоднішній день територією можливих бойових дій. Він включений в перелік територій можливих бойових дій. І цей ФОП здійснює продаж товару, якихось там товарів чи надає послуги на території міста Харкова. В такому випадку, якщо він не буде застосовувати касовий апарат, звичайний або програмний, або якщо він скоє якесь інше порушення закону про реєстратор розрахункових операцій, наприклад, не буде вести товарний облік, то оскільки він здійснює продаж цих товарів на території міста Харкова, який включений до переліку територій можливих бойових дій, то штраф за ці порушення до нього застосовуватися не буде. Однак, давайте розглянемо інший випадок. Наш ФОП, хай знову ж таки зареєстрований в Харкові, але здійснює продаж товарів в місті Києві, або у Львові, або надає послуги там в Ужгороді чи в Хмельницькому. А в такому випадку, якщо він скоє якесь порушення закону про реєстратор розрахункових операцій, до нього штрафи будуть застосовані у повному обсязі. Бо населений пункт, де він здійснює свою діяльність, не включений в жоден із переліків, ані в перелік окупованих територій, ані в перелік територій активних бойових дій, ані в перелік територій можливих бойових дій. Тобто у нас іде прив'язка не до місця реєстрації самого ФОПа, а до місця, де він конкретно здійснює свою діяльність. І якщо в населеному пункті, де він здійснює свою діяльність, якщо цей населений пункт, де він здійснює свою діяльність, включений в один із цих трьох переліків, то він звільнений від штрафа за порушення закону про реєстратор розрахункових операцій. Зокрема, і від штрафа за незастосування касового апарату, РРО звичайного чи програмного, і За той же самий штраф за відсутність товарного обліку. Якщо ж населений пункт, як я вже сказав, не включений в цей перелік, то всі штрафи, повний зріст до нього будуть застосовані. І тут виникає питання, а як же ж бути із тим випадком, коли ФОП здійснює свою діяльність в мережі інтернет? Наприклад, продає товари в мережі інтернет чи надає послуги в мережі інтернет. Як же в такому випадку розглядати місце здійснення його діяльності? Де ж він її здійснює? І отут все дуже цікаво, тому що ДПС України каже про те, що ФОП має право на звільнення від штрафів, передбачене пунктом 14 Прикінцевих положень закону про реєстратор розрахункових операцій, у випадку, якщо діяльність в інтернеті він здійснює із того населеного пункту, який включений в один із трьох переліків. Тобто або з населеного пункту, який окупований, хоча я не розумію, як в ньому можна буде здійснювати діяльності, або із населеного пункту активних бойових дій, знову ж таки, не розумію, як це можливо, або із населеного пункту, що більш реально, включеного до переліку територій можливих бойових дій. Отже, якщо в нас ФОП, наприклад, здійснює продаж товарів в мережі інтернет, і цей ФОП відправляє ці товари, хай знову ж таки, до прикладу, із Харкова, який на сьогоднішній день включений в перелік територій можливих бойових дій, то такий ФОП звільнений від штрафів за порушення вимог закону про реєстратор розрахункових операцій. Однак, знову ж таки, як акцентую на цьому увагу, відправка товарів має здійснюватись, діяльність в інтернеті має здійснюватися із населеного пункту, включеного в один із переліків. Ну а поки я вам все це розповідаю, обов'язково ставте під моїм відео вподобайку і натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Ну і важливий момент. Документальне підтвердження здійснення діяльності. Якщо ваш ФОП здійснює діяльність в населеному пункті, який включений в один із цих трьох переліків, то це має підтверджуватися документально. Тобто, перше, в реєстрі платників єдиного податку, в розділі «Місце здійснення господарської діяльності», тобто у вашому витягу із реєстру платників єдиного податку, в розділі «Місце здійснення, місце провадження господарської діяльності» має бути вказано не просто по Україні, А має бути вказана також і адреса в населеному пункті, з якого ця діяльність здійснюється, тобто в населеному пункті, який включений в один із цих трьох переліків. Наприклад, якщо діяльність здійснюється в Харкові, відправка товарів здійснюється із Харкова, то має бути конкретна адреса місця здійснення діяльності в витягу по єдиному податку у Харкові, плюс через крапку з комою там продаж товарів на території України. Друге, на цю адресу має бути подана 20 ОПП, яка теж підтверджує, що ця адреса використовується для здійснення підприємницької господарської діяльності. Ну і, власне, квитанції, ТТНки, поштового оператора чи іншого перевізника, вони мають бути видані, умовно кажучи, в тому ж самому Харкові, тобто в населеному пункті, де ви здійснюєте діяльність, і на них має бути вказано, що відправка товарів відбувається саме із, власне, Харкова. Ну, або іншого населеного пункту, де ви здійснюєте діяльність, і цей населений пункт включений в перелік територій, наприклад, можливих бойових дій, там, чи в інший перелік цих територій. Бо якщо, наприклад, ваш ФОП в Харкові, а відправку товарів від імені вашого ФОПа будуть здійснювати, не знаю, там, з Києва чи зі Львова, чи з іншого населеного пункту, який не включається в цей перелік, то до таких відправок, якщо там будуть порушення, штрафи по РРО будуть застосовані в повному обсязі. І оцей момент важливий, про нього не потрібно забувати і його потрібно дотримуватися. Ну і ще один вкрай важливий момент. Те, про що я розповідаю, воно якось не прописано так прямо явно в законі про реєстратор розрахункових операцій. І, власне, те, про що я розповідаю, це те, що ми отримували для ФОПів у вигляді індивідуальних податкових консультацій, наданих ДПС України. Тобто ФОП звертається з запитом про надання йому індивідуальної податкової консультації до ДПС України, і ДПС України йому конкретно надає, що так, виходячи із того, як все описано в вашому запиті про надання ІПК, ваш ФОП звільняється від штрафів за порушення закону про реєстратор розрахункових операцій. Тож, якщо ви хочете, скажімо так, 100% мати звільнення від штрафів у вашому випадку, вам теж варто направити в ДПС України запит про надання вам індивідуальної податкової консультації з цього питання і, власне, отримати ІПК саме для вашого ФОПа, яка буде підтверджувати, що виходячи із конкретно вашої ситуації, ваших обставин, того населеного пункту, де ви здійснюєте діяльність, ви звільняєтесь від штрафів відповідно до пункту 14 прикінцевих положень закону про РРО.
І після цього, як то кажуть, можна перестати боятися за там якісь допущені порушення, які у вас стануться. Ну і тепер, як то кажуть, під закінчення, а де ж взагалі перевірити, включений ваш населений пункт в перелік активних бойових дій, окупованих територій чи територій можливих бойових дій, чи не включений? Зараз я вам це покажу. До речі, поки я вам все це розповідаю, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього я залишу внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Ну і воно ще зараз має з'явитися вгорі. Справа в тому, що на телеграм-каналі в мене дуже багато текстових різних дописів, статей, яких відповідно немає тут на Ютубі. Тож обов'язково підписуйтесь також і на мій телеграм-канал. Ось цей наказ, це наказ Міністерства розвитку громад та територій України. Це наказ від 28 лютого 2025 року номер 376. Він постійно доповнюється і оновлюється, і саме ним затверджений перелік територій, на яких ведуться велись бойові дії або тимчасово окупованих Російською Федерацією. Тож прогортаємо вниз, і ось він цей перелік, який затверджений. Він в окремому файлі, ми його зберігаємо собі на комп'ютер, відкриваємо. І тепер ми можемо подивитися, пошукати тут, власне, наш населений пункт, чи включений він в один із трьох переліків. Цей перелік починається із території можливих бойових дій. І коли ви шукаєте, я хочу знову ж таки звернути вашу увагу, як це правильно робити. Справа в тому, що окремі населені пункти включені саме як населені пункти. Тобто, от бачите, назва конкретного села, там якоїсь селищної територіальної громади. А для окремих територіальних громад немає переліку населених пунктів, бо вся територіальна громада включена до цього переліку. Наприклад, бачите, Новопавлівська сільська територіальна громада включена там, ну, там Святогірська міська територіальна громада включена. Тобто немає конкретного населеного пункту, немає там Святогорська там чи Срав'янська окремо, тому що вся територіальна громада включена до цього переліку. Тож, коли ви будете шукати тут свій населений пункт, спочатку пробуйте шукати його по назві вашого населеного пункту, а якщо не знайшли, тоді шукайте по назві вашої територіальної громади, бо вся територіальна громада може бути включена до одного із цих переліків.
Ну і якщо ваш населений пункт включений до цього переліку, а ви здійснюєте діяльність в цьому населеному пункті, або якщо ви відправляєте ваші товари, які ви продаєте в мережі інтернет з такого населеного пункту, то ваш ФОП звільнений від штрафів, передбачених законом про реєстратор розрахункових операцій. Зокрема, і від штрафа про незастосування реєстратора розрахункових операцій, звичайного або програмного, і від штрафа за відсутність товарного обліку. Однак, як я вже сказав, я рекомендую з цього питання обов'язково отримувати індивідуальну податкову консультацію саме для вашого ФОПа. І якщо вам потрібна допомога, щоб отримати таку індивідуальну податкову консультацію, ви завжди можете звернутися з цього питання до мене. Мої контакти є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Кому потрібна допомога, звертайтесь, я вам обов'язково допоможу. Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Якщо моє відео вам сподобалося, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Тож натискайте, підтримуйте, я вам буду за це дуже вдячний. Також обов'язково ставте під моїм відео вподобайку і натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої відео. І не забувайте підписуватись також на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього теж є внизу в описі під цим відео і в першому закріпленому коментарі. Ну а я на цьому буду з вами прощатися. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.